Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Тварини і Рослини. Сьогодні я хочу підготувати клітку для нашої кролиці, так як незабаром будемо її вже відсаджувати від її потомства, вони вже підросли, то хочу підготувати їй нове місце. Чому саме відсаджую кроличку від кролів? Тому що кролі маленькі вже привикли до цієї клітки, щоб вони не стресували, то відсаджую саме кролицю в іншу клітку. Для цього хочу підготувати її. Спочатку обробляю механічно, що саме убираю їхній послід від попередніх кроликів, а також залишки їжі, ну і бруд, ну і все таке. Для цього потрібна мені ось сапка, я вбираю все зайве. Все зайве прибираю. Тут у мене є такий ось віник, вимітаю все ретельно. Нічого не залишилось. Бруд весь. Далі що я буду робити? Далі буду обробляти цю клітку пальником. Для того, щоб знищити всі мікроби, а також паразити, які можуть жити в дереві, щоб нашій кроличці було тут комфортно. Після цього планую також обробити розчином оцту і гарячої води. Так як попереднє місце в цій клітці мав наш самець кролик, то хочу прибрати оцтом його запах, щоб кроличка не стресувала і не хвилювалась, і добре відновлювалась від свого потомства. Так, механічно ми прибрали.
А зараз будемо обробляти пальником. Так як я й говорив, зараз будемо обробляти клітку пальником. Але потрібно обробляти обережно, щоб клітка не загорілася. Будемо дезінфікувати. Потрібно обробляти до коричневого кольору, щоб убити всі бактерії. Ось так ми це робимо. Далі покажу, що з цього вийшло. Обробив я клітку пальником, а зараз ще хочу обробити народним методом. Для цього мені потрібно ось таке відро. Буду обробляти оцтом, розчином оцту 9%. Можна також обробляти і содою, і самою гарячою водою, але я вибрав більш, мені сподобався цей спосіб. Отже, наливаємо 100 мл гарячої води і 100 мл оцту. Один до одного розводимо. Розвели. І будемо тепер обробляти все, що в нас не обробилось пальником, а саме більшість це підлогу. Беремо ось таку мочалочку і горжик і вичищаємо все ретельно. Ось так. Оцет убиває запах від попередніх кроликів. Отже, дуже дієвий засіб. Ось так. Що з цього вийде, далі покажу. Потім, як ми це все діло зробимо, то потрібно буде добре просушити клітку, і потім вже можна буде нашу кроличку сюди пересаджувати. Ось так.
Після цього, як ми помили, ретельно витираємо нашу клітку сухою тряпкою і даємо висохнути повністю нашій клітці, так як ми будемо нашу кроличку пересаджувати. Ще час у нас є. Я думаю, що вона добре висохне. Ось отак ми підготували клітку для нашої кролички. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.